З тих пропозицій, які є, покращення ефективності підприємств, що створює проблему для того, що в медіа називається шахматками і дойними коровами, чи приватизація, що з цього є більш ефективним в теперішній ситуації, і що найважливіше, що з вашої точки зору цього року можна спробувати зробити для того, щоб показати громадськості, особливо перед виборами, що це працює, в тому числі для людей. Щоб це могло переконати не тільки економістів, але й хоча б переважну більшість людей.
Куди я потрапив, тому що майже 2 роки тому, десь в червні, я та Віталій Сич, ми ходили до прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка. Він дуже палко розповідав нам про те, як важливо робити приватизацію, як держпідприємства отруюють політичну систему, як вони провокують корупцію, хабари і т.д. і т.п. Зараз уряд буде наполягати на тому, що приватизація, земельна реформа, пенсійна реформа – це те, що там надасть якийсь поштовх в економічному зростанні. Але, ви знаєте, я вважаю, що те, що слова наші урядовці говорять правильні слова, це ще нічого не означає. Мені здається, що якраз в тих питаннях, які були підготовлені перед цією панеллю, там було питання, чому люди проти приватизації, що з цим робити. Ну, насправді, зараз я маю таку дуже стислу відповідь. Люди зараз проти і будуть проти приватизації, тому що цей політичний цикл, цей уряд в широкому, так мовити, сенсі вже витратили майже весь політичний капітал. І якщо ми хочемо дійсно робити таку приватизацію, яку потрібно робити, а я вважаю, що все те, що колеги нам показали, це просто свідчить про те, що нам потрібно продавати все. Продавати все, продавати в прозорий спосіб, але ми ніколи там в такому майбутньому, там в майбутні 10 років не будемо мати capacity, спроможність моніторити всіх тих, хто, можна сказати, контролює, але я скоріш погоджуюсь з колегою, який це називав власністю, тому що Хто контролює, той і володіє. І це насправді в Україні стосується не тільки державної форми власності, а і приватної також. Тобто ми створили таку доволі умовні права власності. Тобто, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що насправді я не вірю в те, що в цьому році ми зможемо побачити якийсь поштовх в цієї галузі, тобто не буде приватизації. І, можливо, це непогано, тому що якщо ми будемо мати якісь окремі випадки, коли будуть продаватися якісь державні активи, це не буде працювати на, ну, так би мовити, оздоровлення ситуації. Як я бачу правильну, прозору, ефективну приватизацію? Мені здається, що досвід останніх урядів показує, що насправді приватизація – це не якась окрема реформа. Насправді приватизація – це дуже комплексна реформа. Наприклад, ми хочемо, щоб приватизація була ефективна. А хто прийде на наш ринок купувати державні активи в умовах, коли ми маємо обмеження на вивід капіталу? Хто прийде, коли ми маємо, так би мовити, ексклюзивний доступ до правосуддя та правоохоронних органів? Хто прийде купувати державні активи, коли СБУ, міліція, прокуратура, ну, вони розглядають будь-який бізнес, який не пов'язаний з політичними силами або з владою, як свою власну кормову базу? Тому мені здається, що нормальна приватизація з певними витратами політичного капіталу може бути проведена тільки на наступному політичному циклі після перевиборів дострокових або строкових. І приватизації мусить передувати дуже потужна підготовча робота не тільки там з точки зору залучення адвайзерів, не тільки з точки зору налагодження якихось електронних бірж, де можна буде продавати ці активи, а просто робота з економічного оздоровлення. Я вважаю, що, наприклад, не тільки те, що я вже про що я сказав, силовики, Але силовики, суди, але ми мусимо ще довести до кінця, наприклад, справи щодо тих власників банків, які довели свої банки до фонду гарантування вкладів. Тобто ми мусимо показати, що ми поважаємо не тільки приватну власність, а й власність державну, тобто власність платників податків. Тобто я вважаю, що 3, 4, 5 місяців от такої потужної підготовчої роботи для того, щоб дійсно створити інші правила економічної діяльності в цій країні, це передумова, без якої навіть не треба вести всі ці правильні розмови. Я тільки не погоджуюсь з тим, що існує market failure. Це така дуже теоретична конструкція. Ми мусимо все продати, але бути к цьому дуже, дуже добре підготовлені. Така моя думка.
Дякую. У мене